Я не зі сталі, я жива людина, і тому, буває, іноді кричу. Не перед кожним стану на коліна, і інколи я злом за зло плачу. Усі кричать довкола: «Християнка», неначе вирок ставлять цим мені. Все вище й вище піднімають планку, не бачачи того, що є на дні. Судити значно легше, ніж прощати, і вимагати з когось легше теж. Відкинути простіше, ніж прийняти, і від цього ти нікуди не втечеш. Я не кажу, що можна помилятись безмежну кількістю житті разів, та хто із нас хоч раз не втратив святість, і хто із нас ні разу не згрішив? Ми на словах такі всі ідеальні, лише не вистачає білих крил. На практиці ж різниця кардинальна, не видно й сліду справедливих діл. А засудити – це ж така дрібниця, так думає багато хто із нас. Ніхто цього робити не боїться, бо це робили сотні тисяч раз. Комусь порадить, як хто має жити, комусь вказати боляче на гріх, когось взагалі словами вбити, бо стримати себе чомусь не зміг. А на словах святі ми, але чи видно святість у ділах? Ми будемо тяжкими чи легкими, коли Господь поважить на вагах? Я не зі сталі, я жива людина, і тому, буває, іноді кричу, але якщо я дійсно в чомусь винна, то прощення у Бога я прошу. І Він прощає. Тож і ви простіть всі, усіх, хто вам вчинив найменше зло. Усі ми люди у людському тілі, тож будьмо сильні, що б там не було.